Близько двадцять другої години патрульні поліцейські під час патрулювання озера на артскладах виявили двох чоловіків з забороненими знаряддями лову. Також під час прибуття слідчо-оперативної групи було виявлено в них понад вісімдесят раків. Риболовецькі знаряддя вилучено, також вилучено улов. На даний час дізнавачі та слідчі працюють з кременчужанами, які були виявлені на місці, встановлюють обставини незаконного рибного промислу. В Крюківському районі близько дев'ятнадцятої години місцеві мешканці повідомили про те, що в районі приватного домоволодіння виявили чоловіка повішеним. Відповідно, відразу на місце події прибула слідчо-оперативна група. Встановлено особу померлого, це місцевий чоловік сорокарічний. Тіло направлено на судову медичну експертизу. На даний час встановлюються всі обставини смерті кременчужанина. До кременчуцьких правоохоронців надійшло ряд фактів, серед яких з одного з місцевого магазину було встановлено, що невідома жінка викрала два павербанки. Також мешканець Крюківського району заявив про те, що малознайома, завітавши до його помешкання, викрала банківську картку та в подальшому з даної картки було знято гроші в понад тисячу гривень. Наразі, за даними фактами, відкрито кримінальні провадження, встановлюються особи, які причетні до кримінального діяння.